Отже, слава Україні, друзі! Радий всіх бачити вкотре на наших полях. Від імені організаторів хотів би подякувати учасникам, батькам та найголовнішу подяку хотів би висловити нашим воїнам ЗСУ, які захищають нас, дають змогу проводити турнір, дарувати емоції. А ми сподіваємось, що емоції були на цьому турнірі. Якщо вони були, то давайте трошки шуму, оплесків. Так, зараз церемонія нагородження. У нас зараз є четвірка Golden Ліги і четвірка Silver Ліги. Нагородимо команди і за участь, і призерів своїх ліг. Але спочатку декілька слів наш незмінний заступник директора ДЮСШ Львів. Пронь Павло Андрійович хоче вам сказати.
Слава Україні! Хлопці, в першу чергу, як казав Микола, ми дякуємо вам за те, що ви приїхали на наш турнір. Ми раді, коли в нас збільшується географія команд, які приїжджають. Дай Бог, цього року закінчиться війна, і на осінній турнір вже приїдуть і іноземні команди до нас. Але в першу чергу я хочу вам сказати, щоб ви розуміли, що такі турніри не створені для того, щоб перемагати будь-якою ціною, щоб ходити, хвалити, що ви там виграли Leo Cup і так далі. Це не є Ліга чемпіонів, це не є чемпіонат світу. Це такі турніри, на яких ви маєте навчитись грати в футбол, на яких ви маєте прогресувати, аналізувати свої помилки, аналізувати свої сильні сторони і від турніру до турніру з кожним днем ставати все краще і краще. Похлопайте собі, тренерам, батькам, які вас підтримували, і дякую вам.
Ой, у лузі похилила. Голосніше. Чогось зажурила. І а ми тую, і а ми нашу славну Україну. І ще
Кращий гравець команди Буковина. Ми знаємо, що у нас Буковина двома складами представляла наш турнір, двома складами увійшла в четвірку, з чим ми вітаємо. Дуже гарна команда, гарний склад. Навіть в трійку. В трійку, правильно. І так, кращий гравець команди Буковина. Меленчук Олександр, оплески. І Столяк Андрій. Столяк Андрій, виходьте. Всі зараз на фотографа з фотоапаратом. Федорович, будь ласка. Федорович, дай Боже. Дякуємо. Оплески кращим гравцям своїх команд. Можете переходити до команд. І так, переходимо Голден Ліга, номінації. Кращий воротар Голден Ліги, ну і в принципі турніру. Це воротар команди Буковина Чернівці Роберт Манукян.
Кращий нападник турніру. Гравець команди Буковина Чернівці. Вологдінов Олександр.
Gonna make you something someday. Got blood of your face in disgrace. Somebody put you back in your place. So we will rock you. So we will rock you.
Переходимо далі. Кращий тренер турніру. Організаторським комітетом кращого тренера було визнано тренера команди Буковина Чернівці Андрій.
We will rock you. We will rock you. Здається, то вже було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Там було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час.
Все, дякуємо кращим номінаціям. Переходимо далі. Нагородження команд, учасниць, команд призерів. Вся команда зараз бронзовий призер турніру. Бронзовий призер Голден Ліги. Стає команда. Увага. Один зі складів Буковини Чернівці. Оплески, Буковина Чернівці, запрошуємо. Один зі складів, який грав на другому полі. Бронзовий призер.
Wow, wow. The club is in the best place to find a lover somewhere as I go. Me and my friends in the two shows, take a passing with a soul. You come over and step, we conversation, I just made it, just been give it the chance now. Take my hand and step 1 minute, minute, my jukebox, we just start to dance. I'm singing, I'm calling, no one much I know. You'll ever send me for somebody like me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Yeah. I'm in love with the shape of you, babe. Push and pull like a magnet too. I put my heart is falling too. I'm in love with your body.
Буковина. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body.
Переходимо далі. Срібний призер. Тренер залишається біля нас. Срібним призером турніру, срібним призером Голден Ліги стає інший склад Буковини Чернівці. Оплески і підтримуємо. Срібні призери. Підходимо до нас.
Інший склад Буковини, інший склад Буковини. Буковина. Oh, no, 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 no. Oh, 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 oh. Буковина. Oh, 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 oh. Буковина.
Не хватило. Не хватило. Почекай тут, Вадим. Ми забули ще Федоровича.
Фото, фото, фото! Марк!
Фото, фото.
Лосік, стань наперед, Лосік!
Гарні оплески срібному призеру турніру. І увага, давайте. Маємо ще 5 хвилин витримки. Будь ласка. Всі, хто отримали медалі, у нас ще є переможець, у нас ще є офіційне завершення турніру, а саме гімн. Будь ласка, ФК Львів. Давайте станемо на місця.